У Тернопільському міськрайонному суді розглянули справу щодо побиття працівника муніципальної інспекції. Конфліктна ситуація трапилася ще тридцятого січня цього року. Того дня потерпілий Марко Гаврачинський отримав травму під час виконання своїх службових обов'язків.
десятій годині нуль сім хвилин надійшло повідомлення працівника муніципальної служби про те, що біля заїзду на овочевий ринок невідомий чоловік вчинив конфлікт, після чого вилив каву і вчинив бійку.
Як зазначає потерпілий, напередодні інциденту вони з колегою проводили роз'яснювальну роботу з людиною з інвалідністю щодо дотримання правил паркування.
Йшли ми з колегою Сергієм Гачкевичем. Я залишився на тротуарі, Сергій підійшов до нього і каже: ви їдете додому? Так, вже їду додому. Дивіться, на майбутнє, просто паркуйтеся, от дивіться, через чотири машини там чи через п'ять. Є спеціальна табличка для паркування осіб з інвалідністю. На наступний раз, будь ласка, паркуйтеся там.
Обвинувачений у цій справі ветеран війни Володимир Савчук. Він знаходився неподалік місця, де працівники муніципальної служби спілкувалися з людиною з інвалідністю. Володимир каже, втрутився до розмови, оскільки йому не сподобалося ставлення інспекторів з паркування до чоловіка.
Я підходжу, до що сталося? Він не там запаркувався. Каже, людина з інвалідністю. Він має право паркуватися безкоштовно всюди. Тим більше тут стоїть знак. Цей знак на нього не діє. Кажу, тут не визначено, куди цей знак діє. Немає конкретно відведеного місця. А навіть якщо б воно було і так, ви б мали допомогти по-людськи людині. Ну, мені вказали дорогу, куди я маю йти. Кажу, що ви так себе поводите? Хто ви? А хто ти такий, щоб тобі представлятися?
Це брехня і маніпуляції. Ну, не питав він жодних документів. Ви ж були на суді, я ж розказував. Це було досить недовго, він не питав ніяких документів. Він прийшов на колегу, вилив каву, ну це було біля хвилини часу. Ми його абсолютно ніхто його не штрафував, ніяких, ну абсолютно в чоловіка ніяких претензій нема. Ну дивіться, ну сторона захисту, ну будьмо свідомі. Якщо б сторона захисту вважала, що ми причинили йому якусь прикрість, вони б знайшли того чоловіка і привели в суд.
Після словесної розмови між ветераном війни та працівниками муніципальної інспекції виникла бійка.
Про формений одяг. Дивіться, видно формений одяг. Є куртка, є переносний підпис, є шеврон.
В обох сторін конфлікту різні версії того, хто ж першим наніс удари.
Скажіть, так ходять? Я е, взяв з кишені телефон і я навіть не вспів його включити, тому що я вже лежав на тротуарі, от і все. По фотографіях видно, в мене куртка брудна в болоті.
Ну і наніс декілька ударів ззаді. Ну, я трошки ухилився, потім вони обидва на мене, на, обидва почали на мене з кулаками, з ногами наносити удари. Я відступив до дороги, потім звідки не взялося ще двох. Звичайно, що я захищався. Умисно я навіть думки не мав, я тільки відмахувався руками.
В результаті сутички Марко Гаврачинський отримав удари по обличчі та звернувся за допомогою до медиків.
А це вже я ввечері, це після лікарні.
Після інциденту чоловік близько місяця не виконував своїх прямих обов'язків на роботі.
Ринок каже, так хто потерпілий? Так от цікава ситуація.
Діагноз Ч М Т, Забійна рана брови справа, параорбітальна гематома справа.
На другому судовому засіданні не вдалося заслухати другого свідка – колегу Марка Гавричинського, з яким вони працювали на момент інциденту. Його не було в залі суду. Також у матеріалах справах зазначено, що відеозйомка працівниками муніципальної інспекції не проводилася через технічні причини, а за словами потерпілого, в той день на його одязі не було бодікамери.
Ну, от так сталося, що нема ніяких відеозаписів, і камери є на тих магазинах, от, і нічого не працювало, і нічого немає.
А традиційно е, е, працівники муніципальної інспекції мають камери, і вони записують.
Так, так, мають камери, так, прикріплюються до форменого одягу. Взагалі, одяг затверджений виконавчим комітетом міської ради, ми тільки ходимо у форменому одязі. От я кажу, от були такі штани, зимова куртка, такий самий шеврон, як зараз є. Можна ідентифікувати особу запросто, тільки треба мати бажання. Але чоловік ем, зарані був налаштований на конфлікт.
Наразі суддя Тернопільського міськрайонного суду у кримінальній справі щодо побиття працівника муніципальної інспекції зробив перерву. Продовження її розгляду має відбутися двадцять шостого травня.